Говоримо про резонансні події тижня, що минає. Сьогодні у випуску. Вгатив позашляховик. Карколомна Д Т П у Горішніх Плавнях. У Горішніх Плавнях п'яний водій влаштував Д Т П. У Горішніх Плавнях підбили підсумки роботи Custody Records. На Вінниччині двоє невідомих у камуфляжі відкрили вогонь у поліцейських. На Полтавщині поліція встановлює обставини смерті чоловіка, якого виявили у водоймі. У Кременчуцькому районі чоловік пограбував дитину. Поліція розпочала досудове розслідування. У Кременчуці провели пожежно-тактичні навчання. вісімнадцятого квітня у Горішніх Плавнях на проспекті Героїв Дніпра сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легковика, здійснюючи маневр, не пропустив зустрічний позашляховик. Унаслідок автопригоди автівки зазнали механічних пошкоджень. Водії та пасажир не постраждали. За інформацією правоохоронців, на винуватця Д Т П водія легковика складено кілька адмінматеріалів, у тому числі за статтею сто тридцятою «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння». дев'ятнадцятого квітня у Горішніх Плавнях на виїзді з міста у напрямку Кременчука сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легковика «Шкода» наздогнав автомобіль «ГАЗ». На момент прибуття знімальної групи на місці вже працювали працівники патрульної поліції. На запитання, хто винен у автопригоді і чи тверезі водії, почули. Водій автомобіля «ГАЗ» тверезий, а от водій легковика «Шкода» має ознаки алкогольного сп'яніння. Отримавши дозвіл від правоохоронців та тверезого водія першої автівки, йдемо фіксувати проходження тесту на алкоголь ймовірного винуватця Д Т П.
Іде аналіз. Для...
Два восемьдесят шесть.
Чи ви зараз перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, за що на вас буде складено адміністративний протокол за статтею сто тридцятою частиною першою.
О шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин на лінію сто два надійшло повідомлення про Д Т П на залізничному переїзді в напрямку руху міста Кременчук. Прибувши на місце пригоди, було встановлено, що один із водіїв, а саме водій автомобіля «Шкода», не вибрав безпечної швидкості та допустив зіткнення з автомобілем ГАЗ, внаслідок чого автомобілі отримали механічне пошкодження. Також було встановлено, що водій автомобіля «Шкода» перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Зараз складаються відповідні матеріали за статтею сто двадцять чотири Д Т П та за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння.
Реформа поліції триває. Попри війну, у територіальних підрозділах Нацполіції по всій країні активно впроваджують проєкт Custody Records. Це інноваційна система для запобігання порушення прав людини з безперервною відеофіксацією всіх дій як правоохоронців, так і затриманих. Пілотний проєкт Custody Records на Полтавщині запровадили рік тому, і за цей час він отримав чимало позитивних відгуків від громадян та експертів у галузі дотримання прав людини, наголошують правоохоронці. Нагадаємо, минулого року Горішні Плавні стали другим містом в області, у відділу поліції якого запрацювала така система обліку. Сьогодні, двадцять третього квітня, у відділу номер два Кременчуцького райуправління поліції у Горішніх Плавнях за участі представників органів судової влади, ЗМІ та правників підбили підсумки роботи системи обліку Custody Records. Тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу номер два Олександр Акіменко зазначає, що з моменту запровадження такого проєкту у роботі підрозділу є наявні покращення, а саме в дотриманні прав людини.
Тому що, як би там не казали, ми повинні там служити і захищати, і допомагати людям, що б вони не робили, які б вони правопорушення не здійснювали. Перш за все, ми живемо в демократичній країні і в правовій країні.
Також він повідомив, що кімнатами, які обладнані для Custody Records, користуються і слідчі.
Відбуваються певні слідчі дії, незалежно від того, що чи затримується людина там по двісті восьмій, чи протоколом адмінзатримання. Я від себе бачу те, що слідчі проводять слідчі дії на першому поверсі, і ці слідчі дії вони проводять в кімнатах, які ми зробили для Custody Records. В кожній кімнаті у нас там по дві-три камери, різні обзори, різні ракурси, всі камери все пишуть. Удобно, комфортно. І хочу від себе замітити, що жалоб не було. Тому що людина, коли попадає, її знімають, понятно, там працівники, які доставили на бодікамеру. І, соответственно, коли людина попадає в таке приміщення, сразу машинально дивиться, що є от по ремонту, да, оп, вони обращають внимание, що є камери, і вже у них немає там якихось бажань.
Слідчий Кременчуцького районного управління поліції Дмитро Пітоня був приємно вражений, коли вперше побачив, як працює ця система.
В ході її використання вона була дійсно, е, я вважаю, що результативна. Інспекторами здійснюється постійний контроль. Е, Під час своєї діяльності ми використовуємо е, службові е, приміщення Тобто спілкування з громадянами, е, проведення слідчих дій е, безпосередньо в е, кабінетах е, на першому поверсі, які обладнані відеоспостереженням, аудіозаписом. Така система необхідна в кожному відділі та відділенні поліції, оскільки що потім не мож, не було, е, якби це зручність для громадян, це їхня безпека, щоб вони були е, впевнені, що їхні, е, ну, вони е, приходять за допомогою. В нас питання це служити та захищати. І дійсно, що це і захист і осіб від тих чи інших можливих дій, які вони вважають, що, можливо, порушуються їхні права, здійснюється фіксація, а також це захист самого працівника поліції. І тому я вважаю, що в кожному відділі це було б непогано, якби було зроблено така система.
Наталія Нечипуренко, представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції, зазначає, що дійсно цей проєкт є дієвим інструментом у руках правоохоронців. Втім, його результативність та максимальна користь залежить також від інспекторів поліції з дотримання прав людини.
Завдяки їхній такій добросовісній роботі ми маємо е, подяки і подяки на чат-бот Департаменту головної інспекції. Сьогодні є у нас нагода привітати і наших інспекторів за їхнє сумлінне ставлення до виконання поставлених їм завдань.
Олександр Акименко та Наталія Нечипуренко вручили подяки інспекторам поліції з дотримання прав людини від начальника Головного управління Національної поліції в Полтавській області, генерала поліції третього рангу Євгена Рогачова. Позитивні наслідки впровадження такої системи відмічають і правники.
Це є важлива гарантія дотримання прав затриманих осіб. Гарантія того, що вчасно буде повідомлений захисник, вчасно будуть повідомлені родичі затриманого, про те, що будуть складені необхідні процесуальні документи, про те, що таке затримання буде тривати у гранично допустимих термінах. Як з боку спостерігача, то в принципі все є прозоро, все є відкрито. І якщо дійсно задекларовані ті принципи щодо повної фіксації моменту затримання, фіксації перебування людини у відділу поліції, якщо це дійсно дотримується, то це є, це є круто.
Олена Білокінь, начальниця сектору дотримання прав людини Полтавського райуправління поліції, також відзначає позитивну роботу правоохоронців Горішніх Плавнів.
За рік роботи можна відзначити його достатню ефективність, вже є позитивні результати і можна відзначити дуже тісну взаємодію Горішніх Плавнів з Полтавським районним управлінням поліції. Рухаємося в вірному напрямку, тому що на сьогоднішній день дотримання прав людини – це з основних головних пріоритетів, чим займається поліція.
Поліціянти зазначають, система призначена для покращення стандартів захисту прав затриманих осіб, а також для захисту працівників поліції від неправдивих звинувачень у порушенні прав осіб, які перебувають під контролем правоохоронців.
На Вінниччині двоє невідомих у камуфляжі відкрили вогонь у поліцейських. Один правоохоронець вбитий, другий дістав поранення. Інцидент стався у Гайсинському районі двадцятого квітня о другій годині ночі. Злочинці пересувалися на темному Сузукі Гранд Вітара. Авто зупинили, оскільки ті порушили комендантську годину. Загиблий поліцейський, двадцятирічний Максим Зарецький, встиг вистрілити у відповідь та поранив зловмисників. В Офісі Генпрокурора України повідомили, що за фактом нападу відкрили кримінальне провадження. У сухопутних військах заявили, що на відео нападу присутні службовці однієї з їхніх частин. Там всебічно сприяють слідству.
Клас. А ну, дивіться, як?
Все, це максимально донизу.
Так, це А.
Тільки робите на ближньому світлі. Бачите, воно піднімає.
А, все, все. Чуєш, а вони, а вони не тут? А?
Це з якого підрозділу?
Е, П В О, п'ятдесят восьмий Р Т Б.
Підніміть сітку.
Да.
Так, а що в ящиках?
Та там е, берці таке все, обувь таке все.
Та я кажу, обувь. Не обувь. Треба відкрити.
Відкривати?
Да.
Щас. Папа, дай ножика подай.
Даєте ножик?
Тих, хто розстріляв поліцейського на Вінниччині, розшукали в Одеській області. Ними виявилися військовослужбовці з Вінниччини, батько та син. Їм п'ятдесят два та двадцять шість років відповідно. двадцять першого квітня голова Національної поліції України Іван Вигівський повідомив, що нападників на поліцейських затримали. двадцять другого квітня обом підозрюваним у вбивстві поліцейського на Вінниччині обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. За даними слідства, дев'ятнадцятого квітня військовослужбовці батько та син самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним із них. Після цього у Вінницькій області фігуранти поцілили у правоохоронців та втекли з місця події. Розслідування за статтею про вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу проводить Нацполіція. двадцять другого квітня міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко розповів, що військові, яких підозрюють у вбивстві поліцейського у Вінницькій області, перевозили в автомобілі боєприпаси та гранати, які потім скинули у водойму. Затриманим загрожує довічне позбавлення волі. На Полтавщині поліція встановлює обставини смерті чоловіка, якого виявили у водоймі. двадцять другого квітня близько одинадцятої до правоохоронців надійшло повідомлення від мешканців одного із сіл Зіньківської громади про виявлення тіла чоловіка у місцевому ставку. Отримавши повідомлення, на виклик негайно прибула слідчо-оперативна група поліції.
У ході проведення першочергових слідчих дій встановлено, що загиблим виявився місцевий п'ятдесятирічний мешканець. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Причини та обставини події встановлює слідство. У Кременчуцькому районі чоловік пограбував дитину. двадцятого квітня близько дванадцятої до відділення номер два Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення про невідомого, який відібрав велосипед у десятирічної дівчинки в одному із сіл Кременчуцького району. Мешканці села вчасно зупинили зловмисника та передали його правоохоронцям, які прибули на місце події. Фігуранта затримали та вилучили речовий доказ. До кримінального правопорушення причетний тридцятидворічний мешканець Кременчука, який вже мав проблеми із законом. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Грабіж вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання від семи до десяти років ув'язнення. З метою відпрацювання алгоритму взаємодії служб, задіяних у ліквідації загорянь в екосистемах, двадцять третього квітня у Кременчуці провели пожежно-тактичні навчання. Участь у навчанні взяли рятувальники, лісівники та органи місцевого самоврядування разом із правоохоронцями. За ліквідацією умовної пожежі спостерігав і голова Полтавської О В А. Працівники лісового господарства фіксують умовну пожежу на півострові. На місце одразу прибуває державна лісова охорона, намагаючись впоратися самотужки. Втім, вогонь невгамовний, він шириться півостровом та суміжними територіями. До приборкання пожежі залучають сили і засоби Де Ес Ен Ес, пожежні автоцистерни та роботизовану систему.
За допомогою безпілотних літальних апаратів проводиться аеророзвідка та оцінка наявної оперативної обстановки у ході гасіння умовної пожежі.
Під час гасіння пожежі працівниками лісового господарства помічено осіб, ймовірно причетних до підпалу лісового масиву. Разом з правоохоронцями вони починають переслідувати підозрілих чоловіків та затримують їх.
Черговим Головного управління Національної поліції було прийнято рішення щодо направлення патрульного човна на місце події.
Поки пожежа набуває загрозливих масштабів, надходить інформація про можливе виявлення вибухонебезпечних предметів на місці загоряння.
На щастя, інформація не підтвердилась. Натомість на півострові виявлено потерпілого. На допомогу вирушає снігоболотохід. Потерпілому надають домедичну допомогу та евакуюють до медичного закладу. За участі рятувальників лісового господарства, що прибувають із ранцевими вогнегасниками, пожежу приборкано. Голова Полтавської О В А позитивно оцінює побачене. Під час навчань також було презентовано концепцію розвитку Державної служби з надзвичайних ситуацій у межах Полтавської області. Насамкінець голова Полтавської О В А подякував особовому складу за професіоналізм і злагоджену роботу із ліквідації умовної пожежі. Всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Бережіть себе. Все буде Україна!